Сильно.
Всім доброго ранку. Ми йдемо на пошту, йдемо по магазинам, шопінг. Гарного всім дня, всім цілуємо і любимо. Бабушка Люда з Леночкою упакувалася і їдемо. Аби мене оце хтось так віз. Та, бабушка Люда, ви теж хочете туди?
Конечно, да.
Да, сьогодні тренувались ходить з бабушкою Людою. <laughs> Так, ідемо закривати хату. Будемо повишати, повишати наші ендорфіни. За рахунок гарної погоди, ну так, відносно, але тепло, знаєте. І за рахунок свіжого повітря будемо ходити і бути щасливими. Зараз буду обідати, мої дорогенькі, покажу вам, що я буду їсти. Салатик із морковки і капусти. Ну, це не весь, я буду його їсти зараз. Ну, накришила, щоб уже не пересипати в іншу посудинку. Далі матіос. сто, сто шістдесят грамів тут. І хлібчик. Ось так. І ще покажу вам дещо дуже приємне. Вчора взагалі була в шоці, і Леночка дуже щаслива була. Ну, коротше, чекайте. У холодні зимні вечори що треба робити? Правильно, танцювати з дочами. Діда кормила. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Діда кормила. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Хіт. Это ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Давайте до нас танцювати. Супчик варила. Зараз хочу поділитися з вами нашими приємностями, приємними сюрпризами від дуже хорошої людини, дівчинки Танюшки. Вона нам передала такі класні подаруночки, від яких дуже приємно і дуже наповнюється серце. І так, дивимося. Розпаковку сьогодні робить Леночка. Це у нас памперси. <laughs> Це у нас памперси такі п'ятерочка. Дуже класні, вони трусиками. Зараз ми носимо саме трусиками. <clears throat> Ну, це не ці, але зараз ми носимо трусичками. Вони супер зручні і супер круті. Далі перейдемо до, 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 до серветок. Це вологі серветки, тут їх, мабуть, ага, чотири.
Чотири упаковочки, я так розумію. Чотири. Бо тут написано чотири. Чотири упаковочки. І вони дуже якісні, бо також фірма хороша, я купляла раніше такі памперси. Далі, далі печиво. Печива ще одна така пачечка була. Але одну ми вже майже закінчили, а це <clears throat> залишилась ця пачечка. Ну, Леночці дуже воно сподобалось, і вона його прямо е, так полюбила. Цукрове печиво. Далі ось такі смаколики, пюрешки. Це банан, яблучко, манго. Це, мабуть, все. А, банан, яблучко, абрикосик і яблучко, і яблучко, яблучко, виноград і, коротше, яблуко, виноград. Ось такі різні всякі пюрешечки. Доця, тобі подобаються пюрешечки? Каже, дякую. Доць, каже, дякую. Каже, дякую. <laughs> Ну, зайнята там мультик саме йде. <laughs> Це не тільки смачна їжа, а ще й іграшка. <laughs> І зараз покажу саме головне, саме таке прикольне-прикольне. Це просто, я як побачила, я зразу думаю, боже, яка красота, це так мило. Зараз побачите. І ось такі іграшки. <laughs> Ну хіба це не пташинка? Ну хіба вона не схожа на Леночку? А ну пишіть в коментарях. Бо я думаю, що схожа. Та доч. Каже, така класна ляля. До речі, я перед тим думала купити Леночці якусь таку лялечку, щоб вона була з волосиками, щоб їй було цікаво, длинненька така, щоб вона з нею гралася. Тому і Міша такий. Міша, Міша, привіт.
Тому це дуже гарний подарунок. Я дуже дякую, дуже вдячна, нереально просто. Людина з великим серцем, реально з великим. І ще один подарунок. Наташа е, зв'язала мені е, шарфік, той, що ви вже бачили, я вже в ним ходила, фіолетовий. І до цього шарфіка іще одне. І ще щось. Зараз вам покажу. Пумс! <laughs> От така шапулька. Шапулька для Юльки. <laughs> Дуже гарна шапочка. Це ручна робота. Вона вкладала туди душу. Наталочка, дуже дякую вам. Я дуже щаслива, мені вона дуже подобається. Так, я з бомчиком дуже хотіла. Круто. Я взагалі дуже поважаю таких людей, які роблять своїми руками щось. Це дуже, дуже класно, дуже цінно і дуже незвичайно. Тому у нас сьогодні день таких сюрпризів. Ми дуже щасливі з Леночкою. І будемо гратися. Та, Дош, будемо гратися. <laughs> І всім бажаємо такого щастя. Сьогодні я помила в домі, поп-, ну, поприбирала трішки, складала речі. Що ще хочу вам сказати? А, були ми на закупах, трішки купили, купили творог, ківі. Що ми ще там купили? А, і мінеральну воду. <clears throat> Нічого такого особливого. Були в аптеці, ще трішки скупились там. От, по дрібничках. Ось так. Тому день сьогодні такий вдалий. Сьогодні в нас погода слякоть така, але нічого. Настрій хороший, бадьорий. Е, треба жити позитивом, тому що по-іншому ніяк. Ми повинні триматися, вірити в найкраще, бо за цими нашими думками, за цими нашими словами е, і є перемога, є щастя, і є світле майбутнє. Всіх люблю, всіх цілую. <laughs> На цьому буду закінчувати своє відео. Па-па! Ваша Юлечка.